Всім хай, і це Get Ready With Me, я тільки що встала. 10:30. 10:30 я тільки що встала, коротше. Це Get Ready With Me. Я піду у магазин. Ну і погуляю трохи. Спочатку йду митись і чистити зубки. Я вже помилась, тепер саме важке, потрібно знайти, що вдягнути, але я думаю, ну я вдягну зараз нижню білизну. До речі, я собі купила новий лівчик, топік, не знаю, як це називається. І, до речі, дивіться, у мене тут раз, два, три родинки таких прикольних. <laughs> Я, наверное, буду вдягати широкі штани чорні, зараз покажу, і боді. Зараз тут трохи мого одягу лежить. Буду вдягати, зараз найду. От мій лівчик, топік. І в мене, до речі, є нова шапочка, вона така. Мені одяг вчора прийшов. Буду вдягати ці широкі штани і бодік. Зараз я ясніше покажу. Блін. Такий от у мене лучок. Штанці довгі. І бодік. Зараз, дивіться, я прийшла до себе. У мене тут і косметика, і парфуми, все всяке таке. Зараз швиденько причешусь. І, напевно, зроблю макіяж губок і піду. Блін, походу, не треба було заплітати косичку на ніч. Звісно, волосся зараз не так сильно буде плутатись. Ну ладно, вже утюжком не буду виправляти. Що вже сталося, то вже сталося. Зараз швиденько причешусь. У мене волосся, до речі, тільки що так класно причесалося для того, що я зробила собі косичку на ніч. Тепер я беру таку штучку і пробую щось з цим зробити. <laughs> Ну все, бачите, вже не вожу одуванчик. У мене взагалі 7 парфумів, але я вирішила вибрати іменно цей, бо він максимально смачно пахне. Все. Ідемо чистити зубки. ASMR. Вмиваємо личко. Да. З собою в мене буде така сумочка, до речі, мені подарували AirPods, самі останні. Makeup губ. У мене вийшло так, зараз ще нанесу масличко. Іду вдягатись і покажу свій аутфіт повністю. Такий стайл у мене вийшов. Іду гулять. Зараз піду в Кулиничі. Потім піду в парк, але це вже буде друга частина.